2 грудня може здаватися звичайною датою, але для України вона має особливу силу. Саме цього дня 1991 року світ уперше визнав нашу незалежність. Польща та Канада одними з перших подали голос за українську свободу після історичного референдуму. Це було підтвердження не лише юридичного факту, а й багатовікової боротьби народу, який пережив імперії, геноциди, заборони мови та культури, але вистояв і повернув собі місце серед вільних держав світу. Мить міжнародного визнання стала символом того, що наш голос нарешті почули, а прагнення жити у власній державі прийняли. Через 22 роки, 2 грудня 2013 року, ця дата отримала новий зміст. Під час Євромайдану західні регіони України оголосили загальний страйк на підтримку протестувальників у Києві. Тисячі людей у Львові, Тернополі та Івано-Франківську вийшли на вулиці, демонструючи національну єдність і прагнення до європейського майбутнього. Так громадянська позиція знову стала продовженням тієї самої боротьби за свободу, яку Україна веде століттями. Цей день показав, що солідарність може бути потужнішою за будь-які барикади. 2 грудня також має міжнародну вагу. Цього дня 1949 року було ухвалено Конвенцію про боротьбу з торгівлею людьми, що стало важливим кроком у глобальному засудженні сучасних форм рабства. Це нагадує, що свобода – цінність, яку потрібно берегти щодня. І це особливо відчутно для країни, яка не раз відстоювала власне право бути вільною. Україна, проходячи крізь складні періоди історії, добре знає, яку ціну має людська гідність. Європейська історія також позначила цей день. 2 грудня 1805 року відбулася битва під Аустерліцом, перемога Наполеона, що змінила політичну карту континенту та вплинула і на землі майбутньої України. Такі події свідчать, що наша історія завжди була частиною ширших європейських процесів. Вплив цих геополітичних зламів відчувався в українських землях століттями, формуючи контекст, у якому ми живемо сьогодні. 2 грудня – це дата, яка об'єднує особисту і світову історію України. Це день перших слів міжнародної підтримки, день громадянської солідарності та нагадування про ціну свободи, яку українці продовжують відстоювати. І щороку ця дата звучить як нагадування: наш шлях до незалежності триває, і його пише кожне покоління.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.